Іванчев Сергій Павлович. сто двадцять восьма бригада. У них був комбат Красілов з Мукачева. Ну, ми хочемо розписатися. Поважна причина. Його не випускають сюди, на Закарпаття, місто Тячів. Місто Тячів. Е, Він взагалі каже: "Русь, я не знаю, що робити, роби щось. Я вже туди, я вже у ЗАГС, я вже те". Там вже взагалі, каже, дурдом. Він вже на такій зміні, що каже, я все буду, комбата просто буду вбивати. Понімаєте, там вже, там вже дурдом. Його перекинули на Херсон, на передову. Він тепер з двадцять восьмого лютого на передовій, постійно на передовій, ні, ніколи він ні разу не був додому. Розумієте? Я вже не знаю, до кого. Просто на передовій, на передовій їм не дають просто віддиху додому. Там не тільки він, а там усі хлопці. Розумієте, я вже не знаю, я вже казала, що до вас достукаюся, якраз я вас вижу, що ви тут, а я знаю, що ви можете допомогти. Не тільки моєму чоловікові і хлопцям. Вони ні разу не були вдома. Їх, вони були в Миколаївській області, теж там на передовій, на першій, на першій лінії. Вони там постійно, постійно, постійно. Там уже хлопці просто, розумієте, вони вже замучені. Вони вже всі замучені. Я не тільки за свого чоловіка прошу, я за всіх хлопців прошу. Розумієте? Не, так не, нема ротації, немає, не відпускають вообще. двадцять восьмого лютого, як поїхав, його немає вдома. Він у мене атошник з чотирнадцятого году, він був у Дебальцеві, ветеран війни, та йому треба хоч трошки віддихнути, розумієте? Да, да. Е, Там один був Красілов із Мукачева, але він два, го- е, два дня тому назад підірвався на міні. Це я так чула. А тепер дали йому їм комбата, ледве-ледве вони, типа, ну, випросили ротацію з двадцять шостого числа, а тепер другого комбата їм назначили. Розумієте? Тепер він каже, я навіть взагалі не знаю, коли додому попаду. Хлопці взагалі там, ну, не бачили. Їм просто дають приказ, вони навіть комбатів не знають в очі. Понімаєте, хлопці вимучені там. Просто вимучені.